Дорогі друзі, у цьому відео я поясню, чому і кому припиняють виплати пенсії, яким категоріям пенсіонерів і якими можуть бути причини. Перше. Ви належите до внутрішньо переміщених осіб і отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто ви є переселенцями першої хвилі і отримуєте пенсію через Ощадбанк. Постановою уряду від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року номер тринадцять вісімдесят чотири таких переселенців знову зобов'язали кожні шість місяців проходити фізичну ідентифікацію у пенсійному фонді або Ощадбанку. Не всі переселенці це зробили до тридцять першого березня, як це вимагалося. Хто не пройшов ідентифікацію, тому уже у квітні припинили виплати пенсії. Дехто невірно сприйняв повідомлення Ощадбанку про продовження дії банківських карток до тридцятого вересня цього року. Наголошую, дії банківських карток, а не ідентифікації. Ідентифікації не продовжували. Хоча проходити її можна і надалі. Останнім днем для проходження ідентифікації для внутрішньо переміщених осіб першої хвилі було тридцять перше березня. Тим, хто пройшов ідентифікацію, пенсії у квітні прийшли. Решті пенсіонерів даної категорії виплату пенсії призупинено. Їх кошти будуть накопичуватися на розрахунковому рахунку до моменту проходження ними ідентифікації. Після проходження пенсію перерахують на рахунок пенсіонера з місяця, у якому припинилося фінансування виплати. Наприклад, у Вінницькій області, за повідомленням Пенсійного фонду, із майже трьох тисяч переселенців цієї категорії, тобто першої хвилі, лише половина пройшли ідентифікацію, а решта залишилися без пенсії. Також виплата пенсії внутрішньо переміщеним особам зі статусом до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року може бути припинена, якщо Пенсійний фонд отримає інформацію про зміну місця проживання внутрішньо переміщеної особи протягом останніх шести місяців. Тобто довідка внутрішньо переміщеної особи скасована. Цю інформацію Пенсійний фонд отримає від Міністерства соціальної політики. Як тепер відновити виплати пенсії внутрішньо переміщеним особам, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для цього треба пройти фізичну ідентифікацію. Обирайте той спосіб, який найбільш зручний для вас і, головне, доступний. Їх є чотири. Перший. Особисто звернутися до відділення Ощадбанку або до пенсійного фонду з документом, що посвідчує особу, тобто паспортом громадянина України та довідку про І П Н. Це стосується тих, хто проживає на підконтрольній території України. Друге. Через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис». Стосується всіх пенсіонерів, де б вони не перебували, але їм потрібно мати український паспорт нового зразка, ай ді-картку або закордонний біометричний паспорт, виданий після дві тисячі п'ятнадцятого року. Третій спосіб. За допомогою відеоконференц-зв'язку в пенсійному фонді. Це здебільшого стосується пенсіонерів на тимчасово окупованих територій, територіях та тих, хто перебуває за кордоном. Четвертий спосіб. В закордонній дипломатичній установі України отримати документ, який посвідчує, що фізична особа є живою, це якщо пенсіонер перебуває за кордоном. У мене на каналі є багато відео, де я детально розповідаю про кожний зі способів, тому не буду повторюватися. Це я розповів про пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб першої хвилі, але є пенсіонери, які не є переселенцями першої хвилі, а їм припинили виплати пенсій. Очевидно, настала одна із передбачених законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування підстав. А ці підстави наступні. Пенсійний фонд виявив, що пенсія призначена на підставі документів, що містять неправильні чи неправдиві відомості. Друге. Пенсіонер виїхав на постійне, а не тимчасове місце проживання за кордон. Третє. У разі смерті пенсіонера. Четверте. У разі неотримання пенсії через пошту протягом шести місяців підряд.
Якщо пенсія не одержується з банківського рахунку більше одного року, банк зобов'язаний повідомити про це пенсійний фонд не пізніше двадцять восьмого числа місяця, у якому виникли такі обставини. Тоді пенсіонер має подати нову заяву до пенсійного фонду на відновлення виплати. Наступна підстава – закінчення терміну навчання дітей, що отримують пенсію, у разі втрати годувальника. Ще така підстава є. Пенсіонера під час чергового обстеження не визнали особою з інвалідністю. І підстава щодо працевлаштування. Пенсіонер влаштувався на посаду, яка дає право на пенсію за вислугу років, а він одержував пенсію за вислугою років. Можуть бути і інші причини. Якщо ви не розумієте, чому вам припинили виплату пенсії, потрібно звернутися до пенсійного фонду та з'ясувати причини виплати пенсії. Це можна зробити запит письмово, усно, онлайн через веб-портал Пенсійного фонду або в особистому кабінеті. Відновити виплати пенсії можна одним із тих способів, про які я розповідав вище. За консультаціями у кожному конкретному випадку звертайтеся до пенсійного фонду. Строк поновлення пенсії після з'ясування обставин, що призвели до припинення та за умови її відновлення, становить десять днів. Коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був MARKOSVIT. До нової зустрічі!